Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шосте квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, не звертайте уваги на відсутність покупців. Ми через несприятливі погодні умови виїхали дуже пізно, тому приїхали вже під кінець. Е, також є важливе оголошення. Хто з нами вже давно пам'ятає, що огляди колись робив мій чоловік Василь. Він зараз також вже буде повертатися до оглядів, буде тимчасово мене підміняти час від часу, будемо або паралельно знімати, або трошки мінятися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Qashqai одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сорок шість тисяч пробіг, десять сімсот ціна, номер бачите. Механіка шестиступенева, клімат. Honda сі ар ві тринадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, номер має бути видно. сто вісімдесят тисяч пробіг, вказує власник. Бачу сервісну історію. Так виглядає. Volkswagen Tiguan дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, десять чотириста ціна. Номер є. Так. Так, нічого вам не зможу, на жаль, показати. Власники гріються, вікна запітніли. Так, є парктроніки. Деталі вже за телефоном. Hyundai Santa Fe десятого року, два і два дизель, двісті дев'ять, ні, так, двісті дев'ять тисяч пробіг, Авто без підфарбувань, повний привід, коробка автоматична, клімат підігріви сидінь, датчики, напевно, датчики, мав на увазі світла дощу, напевно, круїз, тринадцять, чотирнадцять тисяч ціна, номер телефону нуль шістдесят шість дев'ятсот двадцять дев'ять нуль один тридцять дев'ять. Так вона виглядає. Підігріви сидінь. Kia Sportage. Сьомий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, вісім вісімсот ціна, повний привід. Так, механічна коробка передач. Так, спробую вам знайти місце, де показати. Отак. Так вам має бути трошки видно стан.
Audi к'ю п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, одинадцять дванадцять пишуть. Двохлітровий бензиновий двигун, пробіг сто тридцять чотири тисячі, ціна дванадцять дев'ятсот і телефон до власника нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять двадцять чотири дев'ятнадцять. Так, тоновано нічого не видно, але бачу салон шкіряний, чорний.
Nissan Qashqai. Восьмий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, коробка автоматична, повний привід, клімат-контроль є склопідіймачі, датчик світла дощу, є сертифікат, дев'ять п'ятсот ціна, номер телефону є. Панорамний дах, так, бачите, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки, Mazda сі ікс п'ять. Швейцарії пригнана, дванадцятого року два і два дизель, механічна коробка передач, шкіряний салон, тринадцять п'ятсот ціна, двісті одна тисяча пробіг. Так, номер є. Повний привід. Так, тут світлий шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки.
Honda сі ар ві така біленька. Так, тринадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка передач, сто сорок чотири тисячі пробігу заявлено, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят і телефон нуль дев'яносто п'ять шістдесят один сімдесят нуль нуль п'ять. Шкіряний салон.
Hyundai Tucson сьомого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, він іде без підфарбувань, сто сімдесят п'ять тисяч, вказує власник оригінального пробігу. Масла фільтра замінені, технічно в ідеальному стані, дев'ять тисяч ціна, номер телефону ось тут. Зараз. Сервісна історія, бачу, є. Шкіряний салон. Тут будемо... О, показую детальніше. Туксони вже в таких роках на ринках вже набагато рідше зустрічаються, ніж рік тому. Клімат-контроль, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Рено Колеос в комплектації Bose. Так, це у нас кінець тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятнадцять кіловат, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна, повний привід, автоматична коробка, та кондиціонер, шкіра, підігріви. Зараз подивимося детальніше. Так, салон комбінований. Як бачите, автоматична коробка. Nissan Qashqai дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті сімнадцять тисяч пробіг, одинадцять чотириста ціна. Номер телефону бачите. Ага, дякую. Так, показую, як виглядає. Так, зараз, щоб мене сусідній автомобіль не зачепили. Так, ну Кашкаїв на Луцькому авторинку завжди дуже багато. Звичайно, ми всіх не знімаємо, ну, навіть і не встигли би. І вам би не було цікаво дивитись. Зараз, зараз. Власник переживає, щоб показала панорамний дах. Є.
За деталями вже дзвоніть за номером телефону до власника.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять, тринадцятий рік, один і сім дизель, вісімдесят п'ять кіловат, тринадцять тисяч ціна, сто дев'яносто три пробігу, телефон нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість нуль два дев'яносто три. Так, салон комбінована шкіра.
Так, популярні кросовери маємо вкупі. Спочатку у нас йде Mitsubishi Outlander дванадцятого року, два і два дизель, сто тридцять кіловат, сто вісім, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, зразу зверху і номер телефону, пригнаний з Швейцарії, повний привід, коробка автоматична, одинадцять сімсот ціна. Ага, зачинене авто. Комбінований салон. Так, по можливості показую вам стан. Часто питаєте за такі автомобілі. Коробка автоматична, бачите, як вона виглядає. Так, фаркоп. Так, і Chevrolet Captiva тринадцятого року. Так, чотирнадцять вісімсот ціна, якщо не помиляюсь, семимісна в рідній фарбі, два і два дизель, сто тридцять п'ять кіловат, сто дев'яносто шість тисяч пробіг, номер також видно. Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь. Так, що там ще в нас є? Механічна коробка, клімат-контроль, є люк, чи панорама, здається, люк. Так, а по сидіннях, можливо, буде видно. Так, задній ряд сидінь і додаткові. Так, ну мені не видно. Hyundai Tucson шостого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, вісім двісті ціна, номер зверху. Салон комбінований, механічна коробка передач, є люк. З цієї сторони, так, фаркоп є.
Свіженький Volkswagen Tiguan. вісімнадцятий рік, повний привід, Webasto, Full L E D, двісті три пробігу, двохлітровий дизель, двадцять шість чотириста, телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот двісті дев'яносто дев'ять шістдесят нуль дев'ять. Так, салон звичайний не шкіряний. Нічого не видно. Рідко такі свіженькі трапляються нам.
Subaru Forester десятого року, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, вісім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, авто не фарбоване, два комплекти рези, гуми на титанових дисках, нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Це був номер телефону. Nissan Qashqai. Е, так, цінничок перевернутий. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Е, так, що, двадцять, двісті двадцять сім тисяч пробіг, шістнадцять дев'ятсот ціна, механічна коробка передач. Так, а номер телефону є ось тут. Панорамний дах. Так, салон комбінований. Шкіра Алькантара, якщо не помиляюсь.